Матеріал цвяхів оцинковані цвяхи, матеріал деревини ясень. Дошка покрита масловоском. безбарвним це не окрашуємо. Тільки використовуємо екологічно чисті матеріали. Всі цвяхи розташовані по висоті одинаково. Тобто, ми всі цвяхи сортуємо вручну. Навіть в цій дошці, в інших також сортуємо вручну. Вони. Бачите, одинакова відстань між цвяхами. Що так, дивимося, рівнесенько вони розташовані. Це такий огляд закруглення дошки. Форма це стандартна така, можна зробити якусь нестандартну, але максимально ну, хороша оця така, максимально ергономічна така форма. Цвяхи розташовані по квітці життя. Цинкування одне з кращого в Україні. Нержавіють вони ну, теоретично, бо будь-яке це ж чорний метал, покритий шаром цинку. От, вони прям добре виглядають. Давайте в тіні покажу, щоб для контрасту, щоб ви розуміли, як вона виглядає. От, складаються дошки одна в одну. Я вам показував зараз, до речі, покажу. Гравіювання можна зробити будь-яке. Неважливо, це ззовні чи отут всередині де цвяха. Це гравіювання робиться під замовлення. Понад 700 гравіювань зробили вже. Також розмір ноги стандартні є до 40-го і до 44-го, це до 40-го розміру дошка. Може бути від 36 до 50 розміру. Ну, такі робили дошки, можна, в принципі, і більшу виготовити. В цілому, так вона виглядає. Це номер один із прайсу.